Андрій Котельник виховує таланти. У Львові відбудеться вже традиційний цього року десятий ювілейний всеукраїнський турнір на призи Андрія Котельника серед юнаків віком від дванадцяти до чотирнадцяти років. Організатори очікують біля двохсот учасників з двадцяти областей нашої держави. Традиційно на змагання прибудуть зіркові гості. Це чемпіони світу та Європи серед професіоналів Сергій Дзінзірук та Володимир Вірчіс, а також олімпійська чемпіонка Лондона Яна Шемякіна. Планує Андрій Котельник, що цьогорічний турнір буде визнано найкращим в Україні. Крім медалей, кубків і дипломів, переможці і призери отримають хороші призи. Це мобільні телефони, флешки, смартфони, планшети, ел сі ді, телевізори.
За такі призи я би міг передітися і повиступати за телевізори. Ну, тобто, то ви самі розумієте, що діти дванадцять-чотирнадцять років, коли якщо ваша дитина приносить додому там планшетка, яка коштує там три-чотири тисячі гривень, чи телевізор, це вже, значить, дитина сама заробила це. Тому я рахую, що іменно такі змагання, іменно такі призи мотивують для того, щоб діти займалися спортом і не бігали десь там по підворотням.
Вийде на ринг і сам Андрій. Однак наступного року це, можливо, буде прощальний бій львівського боксера на професійному рингу. Про це Котельник повідомив сьогодні на прес-конференції. Наймовірніше, поєдинок відбудеться у Львові.
Кар'єра підходить до завершення. Один бій я ще, ну, один-два поєдинки я <clears throat> однозначно проведу. Планується на арені Львів в наступному році, це весною. Не знаю, чи то буде останній бій, чи то буде повернення, ще не вирішив.